Я доїхала на силу до Італії. Другий день ми приїхали в Ріміні. Оце наш невеличкий готель, і тут ви подивіться на це диво. Пахощі неймовірні. Ця гліцинія, ну просто килимом. І ще, я ж кажу, пахне так, що аж в голові паморочиться. Але злива, не те, що дощ, а злива. І вже півдня. Це треба було це приїхати в Італію, щоб отак мокнуть. І по прогнозу весь тиждень такий. Оце наш готельчик невеличкий. Збираємося йти на оглядову екскурсію. І от як, ну, якось попливемо. Оце дворик, оце тут стільчики, крісельця. Оце б тут сидіти, пити чай, насолоджуватись. І отака погода. Я ось привезла з собою гумові чоботи і дощовик. Центр Ріміні, саме серце. Площа трьох мучеників. Оце сонечко, де сходилися дороги з заходу на схід і е, перетиналася з дорогою з півдня на північ. Саме центр. Статуя Юлія Цезаря. Все б добре, якби не цей дощ. Ви подивіться на ці калюжі. Падає такий дощ, наче найнявся. Площа Кавур. Пам'ятник Папі Римському. Гуляти б тут, ходити, насолоджуватись. І такий періщить дощ.
Фонтан з питною водою. Замок. І подивіться на це море біля замку, яке налило. Міст Тиверія, якому дві тисячі років. Древньоримський. Зберігся, стоїть, функціонує. Боже, яка красива паста. З анчоусами, з оливками, з базиліком і тунцем. Я піроль. Це така вечеря.
Ой. Щоб кожен рік сюди приїжджати.
За це вип'ємо. Нарешті Італія трохи змилостивилась. Перестав дощ, хоч якесь блакитне небо десь. Площа Філіні. Дуже гарний фонтан, такий гарний. Ці коні просто, ну, просто неймовірні.
Поверніть праворуч.
Дуже красиві. Отам море.
Дуже гарно. Все буяє, все зелене, і після дощу <laughs> все чисте і свіже. І фонтан неймовірний. Просто не можу підійти, він такий гарний. Оце е, такі ресторанчики тут. Уявляєте, як гарно, коли літо, тепло, сухо. Вчора ми в одному з цих ресторанчиків вечеряли, а сьогодні хоч трохи вже висохло. Ви подивіться на цей часник. Скільки його? І це справжній часник. Ось які головки. Ой, які кали. Бачите, яка краса.
Поверніть ліворуч.
І оці цибулини теж справжні. Ось який розмір. Які гарні, красиві, як іграшки. <laughs> А ось вже проростає. Нарешті сонце. Після дощу гліцинія так пахне. Це щось неймовірне. Нарешті сонце. Нарешті я добралась до моря, але таке робиться на морі, що близько не підійдеш. Оце такі тут величезні пляжі в Ріміні. Тут п'ятнадцять кілометрів пляжу, але е, море дуже мілке. По коліна, е, ну, я не знаю, я там читала, що десь треба півгодинки йти по тому морю, щоб поплавати. Дуже мілке море. І ось такий мілкий-мілкий пісок на пляжі.
Ну, хоч послухати, як воно шумить, подивитись, що я вже була на морі. Це набережна. Величезна набережна, оце все готелі. І дивіться, багато людей. Це ж ще сезон не розпочався. Величезна набережна, величезні пляжі, багато готелів. Це ось просто ресторанчик. Ось піца десять євро, дванадцять, вісім. Коктейлі Маргарита десять, мохіто десять євро, негроні вісім. Закінчується мій ще один день в Італії. Находилась, нагулялась, в морі ножки помочила, вода тринадцять градусів. Іду в готель, завтра дуже рано вставати, їхати на екскурсію. Тихої ночі вам, мої любі. До зустрічі!